Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Васильівна. Запрошую вас на цікаве заняття.
Ось і завітав до нас другий весняний місяць – квітень. Верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця на терновому кущі. Вже з'явились перші квіти, мов казково зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Діти, а як ви гадаєте, чому квітень має таку назву? Тому що у квітні починають рости всі рослини, розквітає багато квітів. У вірші так описуються квіти. Зацвіли усі діброви, і долини, і луги, і річки синіють знову, і не входять в береги. Слідом за березнем настає квітень. З кожним весняним місяцем весна дедалі помітніше заявляє про свій прихід. Квітень славиться тим, що дні стають довшими, а ночі коротші. На зміну холодній, похмурій погоді приходить світла і сонячна. Вночі ще буває холодно, але вдень сонечко піднімається високо і прогріває землю. Дме теплий, лагідний вітерець. Він несе тепло в ліс, на поля, на луки. Струмки весело дзюркочуть, біжать до річок. Багато річок розливаються, виходячи зі своїх берегів і утворюючи заливні луки. Якраз у квітні прилітають перелітні мешканці водоймів – качки, крячки, лебеді. Повертаються з теплих країв і інші птахи та будують свої гнізда. Отже, другий місяць весни – квітень. Це пора цвітіння рослин, росту трав. Інша назва місяця – цвітень, красень, дзюркальчик, водолій, лукавець. Як багато всі назви проходять від спостережливості наших пращурів, їхньої любові до природи. Прикмети місяця. Якщо на початку квітня грім, на тепле літо. Грім під час першого весняного дощу до буйного врожаю трав. А ось прислів'я про місяць квітень. Квітневий день рік годує. Квітень – пташиний місяць. Квітень з травою, травень з квітами. Квітень – переплітінь, бо переплітає трохи зими, трохи літа. У квітні ластівка день починає, а соловей кінчає. Квітень водою славний, квітами красний.
Діти, а давайте пригадаємо місяців братів, яких приводить весна. Отже, перший місяць весни – це березень. Другий місяць весни, який триває зараз, це квітень. А за ним наступає травень. Травень – останній місяць весни. А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Знайди весну на малюнку». Роздивіться картинки і знайдіть ту картинку, де зображена весна. А тепер виберіть малюнки, які позначають весну. Розкажи по малюнках, чим займаються діти навесні. Дітки, а давайте пригадаємо, про що сьогодні на занятті ми говорили. Як називається другий місяць весни? Квітень. А як називається перший місяць весни? Березень. А як називається місяць, який стане після квітня? Травень. Молодці! Наше заняття добігло кінця. До побачення, до нової зустрічі!